Доброго дня, діти! Погляньте, сьогодні до нас в гості завітав їжачок. Ми всі знаємо, що їжачок вже готується до зими. Але він просить нам про допомогу. Він не знає, які гриби бувають. Діти, допоможемо нашому їжачку. Тож вирушаємо. Лисичка. Повторимо всі разом. Лисичка. Цей гриб так називається, тому що він рудого кольору. Це їстівний гриб. Повторіть всі разом. Лисичка, їстівний гриб. Маслюк. Повторіть за мною. Маслюк. Він так називається, тому що він блискучий. Це їстівний гриб. Повторіть всі разом. Маслюк, їстівний гриб. Мухомор. Повторіть за мною. Мухомор. Це отруйний гриб. Його не можна чіпати руками. Повторіть за мною. Мухомор, отруйний гриб. Поганка. Повторіть. Поганка. Це отруйний гриб. Повторіть всі разом. Поганка, отруйний гриб. Молодці! А яка будова у грибочка? З чого він складається? Давайте розповімо нашому їжачку. У грибочка є ніжка, довга ніжка. І на ніжці є капелюшок. Повторіть всі разом. Ніжка, капелюшок. Гриби чимось схожі на парасольку. Діти, їжачок пропонує нам трішки пограти, але гра буде незвичайною. Він підготував нам скоромовки, пропонує їх нам послухати та вимовити разом.
І перша скоромовка. Б, Б, Б. В лісі виросли гриби. Повторіть за мною. Б, Б, Б. В лісі виросли гриби. Ще раз. Б, Б, Б. В лісі виросли гриби. Наступна. Ичка, ичка, ичка. Це руда лисичка. Повторіть всі разом. Ичка, ичка, ичка. Це руда лисичка. І ще раз. Ичка, ичка, ичка. Це руда лисичка. Наступна. Люк, люк, люк. Ось блискучий маслюк. Повторимо всі разом. Люк, люк, люк. Ось блискучий маслюк. Люк, люк, люк. Ось блискучий маслюк. І ще одна. Анка, Анка, Анка. Це отруйна поганка. Анка, Анка, Анка. Це отруйна поганка. Молодці! Діти, давайте разом зі, з їжачком пригадаємо назви грибів. Мухомор, лисичка, поганка, маслюк. А як ми можемо назвати це одним словом? Вірно, гриби. Скажіть ще раз. Гриби. Молодці. Діти, а де ростуть гриби? Так, в лісі. Повторіть. Гриби ростуть в лісі. А зараз я пропоную пограти в гру «Чого не стало». Давайте ще раз пригадаємо назви грибів. Мухомор, поганка, лисичка, маслюк. Правила гри такі. Вам потрібно запам'ятати картинки з назвами грибів. Коли буду говорити «заплющте очі», один з грибів зникне. Вам потрібно сказати, який. Зрозуміли? Тож почали. Запам'ятали картинки? Заплющте очі.
Чого не стало? Так, мухомора. Чого не стало? Мухомора. Молодці. Заплющте оченята. Відкривайте. Якого гриба не стало? Маслюк. Чого не стало? Маслюк. Заплющте очі. Відкривайте. Чого не стало? Поганки. Молодці. Чого не стало? Поганки. Заплющте оченята. Відкривайте. Чого не стало? Лисички. Молодці. Чого не стало? Лисички. Діти, наш їжачок дякує вам за допомогу. Йому вже час йти та готуватися до зими. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про гриби. Гриби бувають якими? Їстівними та отруйними. Які гриби ми сьогодні з вами розглянули? Мухомор, поганка, лисичка, маслюк. А в яку гру ми сьогодні з вами грали? Вірно, чого не стало. Молодці! До нових зустрічей!